Давайте намалюємо рибок в акваріумі. Підводний світ вражає своїми красками, формами та розмаїттям. Можна годинами спостерігати, як плавають, граються рибки в акваріумі. Впевнена в тому, що у когось із вас вдома є акваріум з рибками, і ви вмієте добре за ними доглядати. Сьогодні ми їх намалюємо. Приготуйте акварель, пензлі, воду, палітру, знадобиться масляна пастель, простий олівчик, гумка і серветки. Простим олівчиком робимо малюнок акваріума, наповнюємо акваріум водоростями, рибками, піском, камінчиками. Не потрібно сильно натискати на олівчик, лінії повинні бути легенькі, щоб можна було їх потім прибрати гумкою. Олійною пастелью обведемо контури рибок, акваріума, водоростей. Ось так. Олійною пастелью працювати завершуємо, малюнок готов. Прийшов час акварелі і води. Чистою водою зволожуємо пензликом лист, готуємо тло для прозорої води. Набираємо акварель на кінчик пензлика і обережно заповнюємо об'єм акваріума водою. Пензликом допомагаємо фарбі зайняти потрібне місце. По вологій поверхні листа фарбам рухатися легше. Зображення рибок не зачіпаємо, обходимо їх, для них будуть інші кольори. Подаруємо піску золотий колір. Ось так. А ви знаєте, як називається ця рибка? Вуалехвост. Іноді називають її золотою рибкою. Розфарбуємо і інших рибок. Вони будуть різні, різнокольорові.
Залишаються декілька штрихів, декілька елементів, і наш малюнок майже готов. Я сьогодні малювала акварелью і масляною пастелью, але малюнок можна виконати і кольоровими олівцями, і фломастерами, можна зробити аплікацію, можна зліпити акваріум з рибками. Головне – творіть, пробуйте, розвивайте свою фантазію, навики, будьте завжди впевнені в собі, і у вас все вийде. Запрошуємо вас підписатися на наш канал, тисніть на дзвоник, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам, друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення. Зустріч провела Маріанна М'якенька.